Слава Ісусу Христу! І наші сьогодні пастора показують, що хто стоїть за війною, це є духовний світ, тому що на кожній території є демони, які прив'язані. Хто може їх зв'язати? Тільки апостольська церква. І тому всі апостоли, вони покорили просто всіх в християнство, і навіть Римську імперію покорили не євреї, а апостольське вчення, апостольська церква, яка заснована на вченні Ісуса Христа. І тому під час цієї війни Бог провіряє серця кожного, на якій основі побудовані всі служіння, всі віруючі служителя, на основі які є Ісус Христос чи просто солома. І ті, хто побудовані на соломі, такі церкви не встоюють, вони всі руйнуються. І пастора, місіонери, вони роз'їжджаються по всьому світу, але не в Україні лишаються. І тому в нашій Україні є пастора, є ті люди, які помазані Богом. Станіслав.